Слава Україні, друзі! Час новин на каналі Equalympic. В студії для вас працюють Ігор Мартиненко і перекладачка жестової мови Анастасія Зуєва. І починаємо з головних подій стисло. Тріумфальний виступ збірної України на чемпіонаті Європи з плавання в ластах у закритих приміщеннях, який завершився у польському Ольштині. У підсумку за майже тиждень змагань українська команда показала блискучий результат: 21 медаль, серед яких 6 золотих, 6 срібних та 9 бронзових нагород, а також 2 рекорди України. У Запоріжжі розпочалося будівництво сучасних інклюзивних майданчиків для дітей з інвалідністю, а також створення безпечного і доступного простору для дітей, молоді, людей з інвалідністю та літніх жителів району. Один з таких об'єктів зводять на території школи-інтернату «Світанок». Тут з'явиться ігровий простір, пристосований для маломобільних дітей із безпечним покриттям та зручним доступом. Проєкт реалізується у співпраці з німецькою організацією GIZ у межах програми відновлення України. У місті Шпола на Черкащині завершився перший сезон інклюзивної футбольної секції для дітей з інвалідністю. Заняття проходили на базі місцевої ДЮСШ у межах всеукраїнського проєкту Української асоціації футболу. Тренери Оксана Хапатько та Сергій Трохимець створили безпечний простір, де кожна дитина важлива. Учасники не лише навчалися грати у футбол, а й здобували впевненість у собі, мотивацію та нових друзів. Проєкт довів: спорт має бути доступним для кожного, і футбольне поле – чудове місце для справжньої інклюзії. Про ці та інші новини за тиждень докладніше розповімо далі. Українські паралімпійці розпочали підготовку до зимових ігор 2026. Як повідомили у Національному комітеті спорту людей з інвалідністю України, національну паразбірну з лижних перегонів та біатлону зустріла Італія. Навчально-тренувальний збір є ключовим етапом підготовки спортсменів до майбутніх змагань. Нині українська збірна вже отримала понад 20 ліцензій на участь у Паралімпіаді. Команда наполегливо працює над тим, щоб вибороти ще більше ліцензій та максимально розширити своє представництво на міжнародному рівні. Окремо від лижників та біатлоністів в Італії також тренуються і українські парагірськолижники. Хоча інформації щодо їхніх ліцензій поки немає, спортсмени зосереджено готуються, прагнучи показати найкращі результати та представити Україну на найвищому рівні.
У Житомирщині тривають перевірки на безбар'єрність. Місто тестують на зручність та доступність для кожного в рамках проєкту «Рух без бар'єрів». Під час інспекції перевірили якість тротуарів, зупинок, пішохідних переходів та громадського транспорту. Особливу увагу звернули на вулицю Київську. Тут вже використовують сучасні цифрові рішення за допомогою застосунку «Дозор Сіті». Люди можуть відстежувати тролейбуси, які доступні для людей з інвалідністю. А спеціальна кнопка у салоні дозволяє заздалегідь попередити водія про потребу зупинки. Також маршрут передбачає встановлення звукових маячків для людей з порушенням зору. Нині у Житомирській громаді проживає майже 28 тисяч людей з інвалідністю, серед яких понад 600 користуються кріслами колісними, ще понад 500 мають порушення зору.
Не завжди людина може побачити з одного боку вулиці, який сигнал світлофору наразі є. І дуже часто, якщо немає озвучення саме, який наразі сигнал, людина слабозора може піти на червоне світло.
Це центральні вулиці, користуються ними всі. І навіть люди, які поклали частину свого здоров'я і пересуваються на візку на захист України, вони теж потребують такої, скажімо, допомоги в плані тому, щоб вони соціалізувалися, не почували себе замкнутими вдома, могли спілкуватися, відвідувати заклади, які вони хочуть.
На Черкащині дали старт чемпіонату з адаптивних видів спорту. Непереможні у серці, єдині у дії. Як зазначили у Черкаській облдержадміністрації, на початку літа відбувся ветеранський спортивний фестиваль «Бійці духу». Нинішня подія є його масштабним продовженням. На чемпіонаті представлено 7 видів спорту. У змаганнях візьмуть участь сотні учасників. Ветеран Вадим Мазніченко став одним з амбасадорів чемпіонату. Він перший медаліст України на іграх нескорених у штовханні ядра. Фінал спортивної події відбудеться на базі МСК «Дніпро». Міжнародний семінар з футболу на милицях відбувся на Львівщині. Його особливістю стала участь фахівців з Туреччини, країни, чия національна збірна з ампфутболу нині є чинним чемпіоном світу та Європи, а також очолює світовий рейтинг ВАФ.
Освітня подія зібрала понад 40 представників клубів-учасників Ліги дужих. Цей захід, ініційований Українською асоціацією футболу та фундацією УАФ, став не просто, зрештою, навчальним майданчиком, а й справжнім символом згуртованості спільноти, яка змінює уявлення про можливості та роль адаптивного спорту. Протягом 4 днів учасники поглиблювали свої знання та навички. Програма охоплювала 12 годин теорії та практичну підготовку, зокрема фізичні вправи, робота на полі, моделювання ігрових ситуацій. Медальний врожай для України на чемпіонаті Європи з плавання у ластах. У польському Ольштині завершилась європейська першість цього виду спорту у закритих приміщеннях. У підсумку за майже тиждень змагань українська команда показала блискучий результат. 21 медаль, серед яких 6 золотих, 6 срібних та 9 бронзових нагород, а також 2 рекорди України. Дві золоті медалі принесли виступи Софії Гречко на дистанціях 200 та 400 метрів. Ще два золота здобули наші дівчата в естафетах. Такі високі результати дозволили нашій команді увійти до списку топ-націй чемпіонату Європи. І ще один вражаючий виступ українців на чемпіонаті світу з веслування на човнах «Дракон». На 17-му чемпіонаті світу IDBF у німецькому Бранденбурзі наші веслувальники вибороли 17 золотих, 22 срібні та 14 бронзових медалей. У підсумку Україна третя у світі серед малих човнів та четверта серед великих. І за загальним заліком четверта серед всіх 33 країн, представлених на світовій першості. Це найвищий результат збірної України за весь час участі у світових чемпіонатах під егідою IDBF. Навички, які рятують життя. Днями команда Західного реабілітаційно-спортивного центру пройшла навчання з першої до медичної допомоги. Протягом тренінгу відпрацювали чіткий алгоритм дій у надзвичайних ситуаціях. Від реанімаційних заходів до допомоги при травмах, кровотечах, опіках, порушеннях дихання та інших критичних станах. Було багато практики, також важливих інсайтів і моментів, які точно запам'ятаються та будуть корисними.
Військовий з протезом вправно підкорює хвилі. Таке відео кілька днів тому оприлюднили в UNBROKEN.UKRAINE. Це Михайло Тернавський, 22-річний ветеран 3-ї окремої штурмової бригади, який втратив ногу, наступивши на ворожу міну. Після лікування та реабілітації у центрі Unbroken він спробував стати на серф, і йому вдалося з першого разу. Разом з Михайлом на дошку став і 24-річний Олег Завалецький, боєць, який провів у полоні понад 3 роки. Тож, друзі, наразі це всі новини. Ми вже зустрінемось у понеділок. Дякуємо, що ви з каналом Equalympic. Не втомлюйтесь підтримувати сили оборони нашої держави. І Україні ми кажемо: перемагай!